Сє тяньцзи і лін джухоу – відсторонити сина неба і від його імені керувати правителями царств. За часів династії Східна Хань до суперництва за вплив на головну особу держави долучилися ще й євнухи. Імператори часто опинялися на троні в ранньому віці і ставали маріонетками в руках ворожих угрупувань. За чварами можновладці зовсім забули про людей, і коли тим увірвався терпець, вони підняли повстання. Заколотники носили жовті стрічки на голові, тому їхній рух назвали повстанням жовтих пов'язок. Аби вгамувати бунтівників, імператору довелося покластися на військових генералів. Останні придушили повстання і завдяки цьому сильно зміцнили свої позиції. Потім вони розправились із євнухами і почали з'ясовувати стосунки між собою. Найбільш успішним у цій справі виявився Цао-Цао. Про нього інший герой того періоду, Чжуге Лян, казав таке: Цао-Цао відсторонив сина неба і від його імені керує правителем царств. Китайською цей вислів перекладається як «Сє тяньцзи і лін джухоу» і є фразеологізмом. Хоча вираз з'явився ще за часів правління династії Чжоу, сьогодні він насамперед асоціюється саме з Цао-Цао. Вислів використовують, коли описують людину, подібну до цього генерала, сірого кардинала, який реально впливає на ситуацію, контролюючи номінального правителя.